Шахи вчимо фігуру за хвилину для дітей. І наступна фігура — це у нас король. Він ходить всього лиш на одну в будь-яку сторону. Але король не любить короля, тому один до одного вони не підходять, не за яких умов. Король — це безцінна фігура, його побити не можна, під бій ходити він теж не може. З ним є різні класні правила, типу рокіровки. Будь обережний і завжди захищай свого короля, коли йому шах. Перше завдання – знайди єдину безпечну клітинку для білого короля. Будь уважний, під бій ходити не можна. Друге завдання – яку фігуру може збити білий король в цій позиції? Подумай, під бій він ходити не може і до короля на одну клітинку ходити не може. Пишіть, чи в тебе вийшло. Всім дякую за перегляд.